Зовсім скоро Великдень, і спеціально до цього свята наша команда Zagoriy Foundation підготувала путівник весняним циклом українських традицій «Витоки». Путівник – це більш як 300 сторінок. Він є доступний на нашому сайті, абсолютно безкоштовний для скачування. Складається з трьох розділів. В першому розділі в есеях від українських етнографів і фольклористів розповідається про автентичні традиції, яким чином різноманітні свята відзначалися, які ритуали проводилися. Другий розділ містить сценарії, яким чином свята можна інтегрувати в сучасну спільноту друзів, родину, корпоративне життя. І третій розділ містить контакти українських майстрів та брендів для того, щоб можна було знайти і купити усе необхідне. Для нас цей проект надзвичайно важливий, як і повернення традицій до сучасного життя українців.
Це картина Пимоненка «Великодня утреня». Насправді Пимоненко написав три картини на великодню тему. І, на жаль, ця конкретно, з якою ми робили омаж, наша ілюстраторка Маргарита Якименко просто відтворювала її в своїй стилістиці, вона, на жаль, знаходиться в Росії. Є друга картина, котра зберігалася в Херсонському художньому музеї, і, на жаль, після деокупації Херсонщини росіяни встигли її викрасти. Але у нас є третя картина в Україні, котра знаходиться, вона знаходиться, якщо я не помиляюся, в Черкасах. І ходіть і дивіться на неї, якщо вона зараз виставлена, а своє ми будемо точно повертати і маємо надію, що кожен українець і українка, по-перше, зможуть відтворити її і повернутися в це свято Великодня, а з іншого боку, що настане час, коли ми всі побачимо її наживо, і вона буде в Україні. Великдень – це свято єдності, це той день у році, коли громада збирається, а люди не лише ходять від родини до родини, а вони можуть взаємодіяти один з одним. Тому давайте цей Великдень проведемо разом, познайомимося з незнайомцями, зробимо хорошу справу. Звісно, поділимося пасочкою і крашенкою, тому що традиції – це те, що тримає нас як спільноту, коли ми знаємо, що саме в цей день на Київщині, на Луганщині, на Львівщині люди будуть пекти і люди будуть битись навбитки яєчками. І це формує нас, тому давайте триматись один одного.